Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense для того, щоб далі підфармити якусь кількість гемів, щоб потім, можливо, я міг би прикупити собі старого ультимейта для того, щоб завершити свою колекцію і всього, чого мені тільки не хватає. Ну, із такого супер раритетного, із того, що в мене нема, це по-перше, Кловермен. У мене його нема. Потім Коруптер, у мене його теж нема. І вроді би Spider T V у мене нема теж. Да, Spider T V у мене теж нема. Ну і шефа в мене нема теж. В принципі, багато-багато всяких різних таких юнітів, які тупо я ніколи не використовую. Ну, у мене їх, понятне діло, що нема. Но, можливо, їх треба прикупити. І по суті, для того, щоб їх прикупити, Коруптер коштує там в районі шістдесят, якщо я не помиляю, шістдесят сімдесят. Потім Spider T V коштує десь там десять, може п'ятнадцять, шеф так само. Ну і в принципі, Кловермен ще десь тридцять п'ять, ну, плюс-мінус, да. В общем-то, давайте поки зайдемо на пошту. У нас тут сорок вісім подарунків, чуваки скидають і пилок, і годліків, і апгрейди титан камераменів, і гемчики, і аларми, і редлазери, кейсики, вчений клокмен новий. Саня, привіт, відправ щось сильне, будь ласка. Та що я тобі сильне відправлю? Ну і самого сильного, що є супер дешеве, але супер сильне, то в принципі це оцей чел. Е, де він, де він, де він, де він, де він? Ось, він прям супер сильний. Я не знаю, чому його ніхто не юзає. Він прям, ну, обалденний юніт насправді. Він супер класний, тип. Ось такий, тип, пліз, моя мрія, Титан Дріль. Зроби мені свято одинадцятого листопада. Чувак, Титан Дріль, я не знаю, чи він у мене є. Ну, якщо є, то я тобі його дам. Но я не пам'ятаю точно, чи є він у мене, чи нема. У мене його, братуха, походу, нема. Походу, у мене його в натурі нема. Да, це, звісно, халепа повна. Я не знаю. Ну, його тупо немає. Я, я би щось, звісно, тобі дав таке, ну, в мене його тупо просто нема, того Титан Дріля, так що вибачай, якщо чесно. Так, що там ще? Future Large Clockman, Fanman, Maze Camera Woman, Time Кейси, Fanman, ще такі кейсики літ, літневі, Shadow T V Man, Санта, кстати, Санта, йо-майо, це жорсткий подарок. Апгрейд Titan Cameraman, Future Large Clockman, ще один кейсик, ще такий кейсик, Guardian, ще купа кейсів, кейси і триста шістдесят гемів, обалдеть, Hyper P G, чувак, це щось сильно нагло, ні? А ви мені дав отого годліка, звісно, якийсь цього кейсу випадає, і сказав хайпера, я б тобі дав би хайпера. <laughs> Потім ще Годлік, ще Clockwoman, ще Large Future Clockman, Large Fanman, Titan Bunny, Green Laser, кстати. Доволі непогані такі челікси, ну, до, доволі непоганих челіксів мені видають. Ще, кстати, апгрейди Titan Cinema Man мені дали. Ну, коротше, в принципі, юніти доволі таки класні. Давай їх всі заберемо. У мене майже тридцять дві тисячі гемів. І, кстати, погнали на трейд плазу. А поки ми сюди залітаємо, я хочу вам сказати, що ви можете прикупити будь-якого юніта із Toilet Tower Defense, або СКІБІДІ Tower Defense, або навіть фрукти із Blox Fruits в моєму магазині в Телеграмі. Посилання на який є в описі, і ну, все дуже легко, все дуже постійно приходить людям, і ціни доволі таки невеликі. В общем-то, фьючі кейси коштують по сімсот, тайм кейси по шістдесят п'ять. І зараз субота, прямо сьогодні, коли я записую субота, відео вийде в неділю, і в неділю вже, по ідеї, вечором буде оновлення, в якому ви зможете побачити те, що оцей ось івент із е, тайм-клоком, а де він пропав? Тільки що ж був. Ось годиннички є, а тут телепорта нема. В общем-то, той івент вже пропаде, і ці кейси, я думаю, підскочать ціні капець як сильно, тому що з них падає ультимейт. З них падає ультимейт, це самий сильний персонаж в грі.
І він реально звідси падає. Так що, в принципі, я думаю, що кейс ціні виросте капець. Ось оцей Титан Дрільмен, якого я не дав чуваку, бо в мене його тупо не було щось. Так, погнали щось виставлять на продаж. У мене вже поскупляли вентиляторних челів. Погнали, виставимо ще одних. В принципі, то не проблема. Мені треба жорстко, жорстко підфармити гемчик. Токсиків теж виставляємо на продаж. Тоже, тоже, тоже. Супер жорстко. Нехай у мене їх забирають, поки забирають. Е, в общем-то, само собою, кулдаунчик. Е, нема їх. Е, діджей на damage. Хай буде вісімнадцять, просто слити. Потім, потім, потім грін лазера мені подарували. Давай поставимо вісімсот його. Поїхали. А потім. У мене, кстати, є презентмен сігнутий. Обалдеть, я і не знав. Я і не знав. Так, звичайного презента продаємо. Потім Годліка. Годлік, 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 тисяча двісті. Поїхали. Годлік ціні падає капець. У мене за тисячу вісімсот висить сігнутий. Не знаю, кому він надо, но Future Large Clockman поки що продавати не буду. Тому що е, кінчиться івент, він буде стоїти більше. У мене купили Годліка сігнутого, причому за тисячу вісімсот, обалденно. Так, тебе за двісті двадцять давай виставимо на продаж. Я за двісті п'ятдесят продавав, но щас тебе вже, звісно, почали виставляти дешевше. На жаль. Так само з гвардіанами цими поки що не буду я їх виставляти на продаж. Мейс Камера Вумен двісті п'ятдесят, ну це, напевно, мій висить. І за вісімсот купили Грін Лазера. Так, Egg Launcher п'ятдесят п'ять, поїхали. Потім Red Laser за сто двадцять. Потім Шутганчик за дев'яносто дев'ять, може ще заберуть, може ні. Хотілося б, щоб забрали. Так, Сіністер за сімсот. Поїхали. Потім Титан Сінімамен за дев'яносто дев'ять, погнали. Колись це був самий сильний персонаж в грі, просто. Я його колись вибив з кейса, і це просто був самий сильний персонаж в грі, прикинь. Щас це, звісно, вже, ну, <laughs> не, далеко не самий сильний персонаж, один із слабких, і хоч він і міфічний, то, ну, є багато легендарок, які набагато крутіші за нього. В общем-то, і таке буває, таке буває. Ну, що ж поробиш. Так, гліча, дев'яносто дев'ять, поїхали. Так, спікермен, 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 соточку, погнали. Просто давай все сливати. Мені треба дуже багато всього попродавати. Попродавати. Shadow T V мене не сильно купляються. Годлік за тисячу двісті у мене ще висить. У мене є ще один сігнутий. Ну він один тільки, да. Значить, сігнутого ми продавати більше не будемо. А потім вчений на бабки у мене висить. А що ще ще можу таке продати? Токсиків. Токсиків позабирали в натурі по шість гемів, диви. А ну, отдаємо токсиків по шість гемів. Все, токсики пішли скуплятись. Так, вентиляторики. Вентиляторні челікси, погнали. У мене їх не так багато. Давай, кстати, запечатлим момент, скільки в мене юнітів, шістсот сімдесят. Ну, я, правда, вже трошки продав, но шістсот сімдесят, да? Да, шістсот сімдесят було, погнали. Все, щас подивимося, наскільки ми багато зможемо продати. Я сподіваюся, що ми зможемо продати прям багато. Токсики у мене вже скупили знову. У мене їх, звісно, було щось там більше сотки, ми рахували. Це супер багато. Це прям капець як багато. Так, вентиляторного чела теж давай виставимо. Поїхали. І ще одного. Їх треба виставляти. Надо виставляти, і ще аби інших юнітів у мене теж купляли, було би супер. Мені, кстати, подарували Clockwoman, яку можна виставити на продаж за тисячу... А, за тисячу двісті давай попробуємо. Може, може ми за тисячу двісті її осилимо віддати. Було би дуже хорошо, аби ми могли її віддати за тисячу двісті. Так, купили презентмена за двісті, нормально. Токсик виставляється. Я знаю, що, можливо, токсиків не треба було продавати. Кстати, купили ще одного годліка за тисячу двісті у мене. Ще один годлік, це солідно. Давай виставимо, виставимо, виставимо ще одного.
Тож за тисячу двісті. І що б я ще таке жорстке міг би продати? Що б я таке жорстке міг би продати? Ну, звісно, токсиків. Токсиків, вентиляторних челів. Токсиків прям скупляють капець як жорстко. Це хорошо. Нехай скупляють. Купили ще одного годліка. Ну, давай ще одного поставлю на продаж. А, тисячу двісті. Поїхали. А, нема слотів, лол. Це що за прикол? У мене ж є слот. тисяча двісті. Все, виставився. Хорошо. Токсики в мене є на продажі, вентилятори теж є. Токсиків хочеться капець як жорстко попродавати, бо їх ще й так часто зараз почали брати, що це прям кайф. Що я прям, ну, мені прям подобається. У мене було тридцять дві тисячі гемів, зараз у мене тридцять вісім. Потихеньку, помаленьку геми ростуть. Мені це подобається. Це прям кайф, це прям хорошо. Головне, що токсики висять на продажі, вентиляторчики. У годліків просто забирають отако моментально, по щелчку пальця. Але, звісно, нема мене стільки годліків. <laughs> На жаль, на жаль, стільки годліків у мене нема. Зато є купа хайперів, які я можу слити по чотирнадцять тисяч. У мене їх десять штук, це сто сорок тисяч гемів. Ну це супер мало. Я на них потратив набагато більше. Так, купили Shadow ті ві Man. Давай виставимо ще одного. Shadow ті ві Man. Ти даєм? Ти десь тут? Отако. двісті двадцять, поїхали. Ще щось у мене там купляють, токсиків всяких різних, це теж правильно. Нехай купляють. Не хочеться продавати зараз івентових юнітів по типу Гвардіана, по типу Future Large Clockman, бо вони в ціні, скоріш за все, чуть-чуть підкинуться, тому що, м, потому що, потому що пропаде івент. Пропаде івент, значить не можна буде їх отримати. Тільки можна буде отримати з остатків якихось кейсів, з остатків всякого разного, но кейси теж в ціні почнуть підніматись дуже жорстко. А якщо кейси починають підніматись дуже жорстко, то це говорить про те, що Саня заходить зі своєю пачкою кейсів і починає просто всі їх продавати. Купляю їх по шістдесят гемів за штуку, не саме дешево, но і не саме дорого. От, і мені здається, що я зможу продавати спокійно по сто двадцять. Просто спокійно, як гарячі пиріжки. Може навіть і дорожче. Може навіть і дорожче. В общем, будемо бачити, бо кейсів цих багато. У дуже багатьох людей є багато таких кейсів, тому, ну, все може бути. Все може бути. Так, що тут у нас, кстати, продається? Ультимейтів нема. По ексклюзивкам сігнутий кейс просто за штуцер. Такий кейс за двадцять п'ять гемів. Такий за п'ятдесят є ось, їх багато, бачиш, за п'ятдесят. Їх можна скупляти помаленьку, але, чуваки, то в трейдах, то ще десь. Так, Клоквумен у мене стояв тисяча двісті, а тут хтось поставив тисячу сто п'ятдесят. Я щас виставлю тисячу сто, просто щоб його віддати. Бо мені надо геми. Мені надо геми і десь їх треба брати. Звісно, можна було б їх купити в моєму магазині, але у мене тут і юнітів тонна, мені б щось з ними зробити. шістсот сорок чотири осталось. Не так багато, кстати. Діджей спікерменчика взяли. Нормально. Так, сігнутих ми не будемо токсиків продавати. Сігнутих токсиків ще рано продавати, поки, поки не хочеться. Поки хочеться попродавати всяке таке лайно. Ну і помімо того, як я продаю лайно, у мене ще й купляють обичних таких юнітів. Кстати, павука не сильно беруть за триста гемів. Чому? Павук же ж то непоганий. Все, він. А, він, кстати, більше ніхто його і не продає, так що триста гемів це нормальна для нього ціна. Він ще ексклюзивний при тому всьому. Да, токсиків у мене ще тонна. Вентиляторів у мене прям ерунда осталась, а от токсиків у мене прям капець багато. І, кстати, в минулій серії у мене більше купляли вентиляторів, а зараз у мене більше токсиків, таке відчуття, наче скупляють. Отакий чел у мене є, я б його теж слив, але я не знаю його ціни. Він ніде не продається, їх тупо так мало, чи що? Ну, сорок вісім тисяч. Вроді як і немало. Large Firework Cameraman.
Непогано. Так, вентиляторних челів потихеньку беруть. Катана у мене теж на продажі є. Е, шутганчик теж висить. У мене всі висять на продажі, тільки щось їх не беруть. Можна Санту ще продати, але Санта ще, мені кажеться, в ціні трохи підніметься. З кожним оновленням, в якому не будуть додавати юніта, який дає гроші, Санта буде підніматися. Бо Санта є самий крутий в цьому ділі. Санта самий жорсткий. Хоча тут уже почали щось у мене мало дуже все скупляти. Так що, ймовірно, треба бігти на другу трейдплазу. На другу трейдплазу там, можливо, чуваки ще не бачили моїх цін і почнуть жорстко закупатись. А ну, погнали. Подивимося, що тут у нас відбувається. Тут, можливо, чуваки теж голодні і хочуть закупитись. Таймкейс тридцять дев'ять гемів. Просто сюди давай. Отдай мені всі таймкейси свої, які ти є маєш, за тридцять дев'ять гемів. Я готовий купити тисячу штук. <laughs> Бо бач, далі вже п'ятдесят пішло. Кстати, тут трейдплаза якась бічова, я не знаю, тут нічого не продається. Прям нічого нема в наявності. Вообще абсолютно. Катану у мене купили, хорошо. Так, е, давай вентилятора. Вентиляторів нема на продажах вообще. Shadow T V Man мене купили. Непогано. Вентиляторів виставили, Токсика давай теж поставимо одного. Е, якщо взяли Shadow T V Man, значить треба виставити ще одного за двісті двадцять. Поїхали. А токсиків потихеньку беруть. Потихеньку, помаленьку токсиків стає у мене в інвентарі все менше і менше. Зато гемів стає все більше і більше. Хе-хе. І свободного пространства теж. Це мені подобається. Аби ще щось дороговате мене купували. А то, я, звісно, по шість гемів це солідно, но маловато. Маловато, прям добре маловато. Хочеться більше. За сто гемів спікермена взяли. Непогано. У мене вроді би нема більше спікерменів, не сігнутих. Да, нема. Давай попробуємо цю двіжуху. Оцю ось. Де вона, де вона, де вона? А де він цей юніт? Оцей фейерверк, ось. вісім з половиною висить. Давай поставимо за шість тисяч. За шість тисяч. Якщо його, звісно, мене заберуть за шість, буде солідно. Буде непогано. <laughs> Я просто не знаю його ціни. Я, я не можу навіть представити, скільки він може коштувати. Але мало лі, може він може коштувати і багато. Ну шість я поставив. Я точно пам'ятаю, що він шість не коштував ніколи. Я його продавав колись за дві тисячі чи за три. Щось типа такого. Оце ось, кстати, в ціні вообще недорогий, сорок сім тисяч. Мені на нього майже вистачає, але я впевнений, що він буде коштувати ще дешевше. Я оце думаю, блін, ну в нього просто сплешом удар, шістдесят радіуса, дев'яносто тисяч демеджа. Він щось, щось типа, щось типа обичного, типа, просто з поганим кулдауном в одну секунду б'є він за раз. Просто, ну, типа, його ціна далеко не сорок сім, він повинен коштувати набагато менше. Но я не знаю, як там він повинен коштувати взагалі і скільки він буде коштувати, тому поки що, звісно, купувати його я абсолютно не хочу. Мені здається, що він, ну, просто недостатньо хороший для тої його ціни, яка зараз є. Недостатньо хороший прям взагалі. Мені здається, якийсь обичний вентиляторний чел набагато крутіший за того. Тому поки що я, ну, особо даже і, і не хочу його купувати. Все, діджею малих попродавав, та й в принципі хорошо. <laughs> Так, токсики. Давай шість гемчиків, потім вентиляторний бой. У мене їх прям вообще ерунда осталась. А, нема слотів, лол. Так купіть у мене ж. М-м-м. Оцей за шість у мене тільки висить. Ну, мені кажеться, його ціна далеко не шість. Давай поставимо чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а там буде видно, як його швидко заберуть чи ні, бо я й не знаю його ціни просто реально.
Я бачив, що за вісім ось чувак продавав тільки що. Ну, в мене Сіністер то сімсот висить уже сіки, і його ніхто не купує. Абсолютно. Так само, як і Clockwoman за тисячу сто. Хоча в мене саме дешеве. Просто юніт сам по собі не всім треба, поняв? Ось шістсот п'ятдесят просто сіністерів, блін. Перебили мого сіністера капець як сильно, так що я цього приберу вообще. І поставлю краще на продаж щось інше. Наприклад, оцю штуку. За сто двадцять. Або оцю штуку ще за п'ятдесят п'ять. Отако. У мене вже сорок тисяч гемів, кстати. Непогано. Титан Банік у мене є. Давай за двісті його затулим. А нема слотів. Лол. Так, а ну купіть щось бистро. Не хочуть у мене тут уже токсиків купити, але купили малого діджея, непогано. Давай двісті виставимо. І погнали, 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 погнали. Знаєш, що зробимо? За тридцять вісім купимо таймкейс. Хорошо, забрали. Хе-хе. Голден, прикинь, шістдесят п'ять коштує. Я б його за шістдесят п'ять купив. Хе-хе. Так, потихеньку всяких чуваків у мене прикупляють. Потихеньку, помаленьку їх у мене закуповують. Це хорошо. Це дуже хорошо, бо і токсиків беруть, і глаунчерів беруть. От токсиків прям хорошо, що беруть. Я би виставляв їх ще, ще, ще. Бо у мене їх прям ще багато. Вентиляторів у мене всі скупили, там ціна пішла вже двадцять з чим-то. Я за шість продаю, хлопці, забирайте. Забирайте вентиляторних пациків. Я майже всіх продав. Так, у мене було шістсот сімдесят чи шістсот вісімдесят юнітів, зараз у мене шістсот дванадцять. Помаленько, потихеньку щось то точно сливається. Це хорошо. А головне, що ростуть геми. Бо токсиків теж, звісно, хочеться і продати, і все, все підряд хочеться продавати, но немає якоїсь великої такої покупки. Щоб чувак щось прям солідне в мене купив. Щось хоча б Clockwoman якусь, я не знаю, давай її за тисячу поставимо. І все одно не хочуть брати чогось, я не знаю. Хоча юніт прикольний. Дає range boost. А, ні, дає cooldown boost. Ще й сам damage наносить хороший. Ну, коротше, класний юніт. Класний юніт сам по собі. Вентиляторних челів у мене прям ерунда осталась. Клок спайдерів у мене тут купа теж, щось з ними зробити треба. Хоча це вроді як сама крута легендарка. За двадцять вісім тисяч. О, купили Клоквумен за тисячу. Хорошо, хорошо, хорошо. І токсика купили. Тоже дуже класно. Ну я більше радуюсь, щоб у мене просто токсиків за підряд купували, чим щось дороге. Тому що я просто хочу, щоб у мене тут було менше місця. Ну, точніше, щоб більше місця було і менше юнітів просто лежало. Таких іменно, які не потрібні. Лучше б у мене отако хайперів було, да? Ото був би шок, аби у мене тако хайперів лежало. Я думаю, всі би вообще в шоці були конкретному. Але токсиків по шість гемів скуповують, так і слава Богу. Хайпер за шістнадцять. Сігнуті по двадцять два двадцять шість, хорошо, хорошо. Це говорить про те, що, можливо, хайпер почне рости в ціні. Но це, звісно ж, не факт. Не факт прям взагалі. Так, тут у мене почали купувати якось повільно, погнали в другу плазу. Ще з другої плазі щось пошукаємо, мені здається, буде краще набагато. Так, тридцять гемів, таймкейс сюди. Хорошо, давай ще один. Хай будуть. Нехай будуть. Я їх, якщо не, не продам, ну, якщо ціна прям вообще, вообще не буде рости, то я їх відкрию. <laughs> І мені, в принципі, буде нормально. Но, звісно, хотілося б продати і занести ті геми на основний свій аккаунт. Тому що ми закупились тоді на шістдесят тисяч гемів, вроді як. Чи на п'ятдесят, чи на шістдесят, я не пам'ятаю. Навірно, на п'ятдесят, але я потім ще докидував кейси зі свого основного аккаунта. Кстати, за лямчик продається ультимейт. Непогано, непогано, прям взагалі. Ну, лямчик це, звісно, багато дуже. У мене сіки поки нема. Так, купують потихеньку у мене токсиків, потихеньку вентиляторних челів теж беруть. Нехай у мене всіх їх закуповують. Я хочу їх віддати.
Large лазера купили, теж хорошо. От вентиляторів вже вообще не осталось. Хе-хе. Це кайф. Токсиків, правда, ще багато, типу ось п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять осталось, було сто двадцять, ти гониш? Я їх капець напродав. І тут токсика почали виставляти по п'ять, ти нормальний? Лисий. Ти на що таке зробив? Шадоумена купили. Хорошо. Шадоумена надо продати. Де він той Шадоумен? Поїхали. Ред Лазера ще купили, кстати, за сто двадцять, хорошо. Давай ще одного поставлю. Еглаунчера давай ще одного поставлю. Мейс Камера Вумен вообще не беруть, я не знаю чого. Давай за двісті двадцять її поставимо. Тоже класний юніт, но її щось не беруть. Щось не беруть чомусь, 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 а чому не знаю. Так, ну і останні вентилятори залітають на продаж. Один. Давай ще токсика приберемо, поставимо ще одного. Все. Вентиляторів більше в мене нема. Один остався. Хе-хе. Хорошо. Головне, щоб токсиків просто забирали бистріше. І буде кайф. І на силу я очищу інвентар від токсиків, бо це просто шок. Я не знаю, я стільки їх відкривав, я стільки їх просто мав в моменті, а вже потихеньку продаю. Осталось п'ятсот вісімдесят сім юнітів, майже сто юнітів ми продали. Це просто якась легендарна подія, мені подобається. Клок Спайдера, кстати, забрали, кайф. Бо в мене ще минулих ось Фрості Джеїв, ельфів ще тут є, капець, я не знаю, но їх не беруть ще абсолютно. Так, Shadow T V чела забрали, кайф. Давай ще одного. Чи в мене їх уже нема? А де вони? А, один остався, все, ладно, не трогаю. Хе-хе. Токсиків давай. Еглаунчера забрали були, в мене є ще один. Еглаунчер. Ні, нема. Останній остався. Нормально. Головне зараз з токсиками розібратись просто. І буде супер. Так, сігнутих не продаємо. Сігнутих, якщо і продавати, то дорожче. <laughs> Кстати, цього чела ще не беруть. За десять тисяч хтось виставив сігнутого. Купили вченого за чотириста гемів. Він стільки висів в продажі. Давай ще одного виставлю. Просто токсиків у мене капець. Капець у мене токсиків продається. Це кайф. В общем, друзі, в принципі, на цьому ми й будемо завершувати. Потихеньку підняли знову кількість своїх гемів. Ще за двісті гемів у мене купили Титан Баніка. Ну і що хочеться сказати. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої подобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.